Що стосується спільної молитви, у нас традиційно було перед виборами завжди була загальноукраїнська молитва. Інше питання, я пропонував там двадцять четверте двадцять п'яте, мені здалося, щоб Всеукраїнська рада церков сама би визначилась, який це день. Була пропозиція дев'ятнадцяте, або це прямо напередодні, в день тиші, там двадцять п'ятого числа, або е, в інший день, але щоб дійсно ми разом провели всеукраїнську молитву за нашу країну, за наш народ, за те, щоб в єдності ми і в вірі подолали всі незгоди, всі проблеми, які стоять перед нами. Тому я дуже би просив Всеукраїнську раду церков підтримати цю пропозицію, визначитись з датою, і тоді, я переконаний, і уряд, і президент також разом з парламентом підтримують цю ініціативу, щоб дійсно ми об'єдналися в єдиній молитві за нашу країну.